То, що він хотів чи не хотів, зараз зовсім обставини помінялися. З двадцять другого року то, що він казав, і то, що, то, що було в дев'ятнадцятому році, то, що він тоді розумів, воно абсолютно не те, що, що є зараз. Через це е, вибори будуть. От, е, хоча я дивився, що у нас буде не президент, а якась коаліція. До речі, це дуже може бути, бо після війни в нас буде в цьому плані досить таки, не буде кому вірити одній людині. Прийдеться якось це все по-інакшому збирати докупи. Можливо, таке буде, що на деякий час, коли піде президент, на років два, можливо, буде не президент в нашій країні. Хоча це не дуже хороша, чесно кажучи, історія. Але тим не менше, я бачу, що такий, такий сценарій вели, вели, великої ймовірності. От, але то, що Зеленський піде, ну, перевибори будуть, я дивився у двадцять шостому році.
Угу.
Діло в тому, що я наскільки пам'ятаю, якщо добре, то я пам'ятаю, то що навіть у двадцять третьому році вже, навіть в кінці двадцять другого, на початку